Триває інформаційний день на дніпро ТВ. Про останні події у Дніпрі та Україні розповім вам я, Діана Славінська. Вітаю. Окупанти вночі обстріляли Нікополь, гатили з важкої артилерії. Стан двох жінок, тяжко поранених внаслідок обстрілу у Павлограді, покращується. Одна з них вже у травматологічному відділенні. Іншу невдовзі теж переведуть із реанімації. Також п'ятеро неповнолітніх дівчат зараз лікуються амбулаторно, а на відновлення світла після атаки на місто потрібно п'ять днів. Загалом внаслідок ракетної атаки росіян по Павлограду двоє людей загинуло, понад сорок постраждали. Потрощено вісім десятків приватних осель та побито двадцять чотири багатоповерхівки. Як люди в Павлограді оговтуються від ракетної атаки, дивіться у наступному матеріалі.
Двумя заходами прилітали. Перший з вечора удари були, а потім оце під утро чотири з копійками. Оце сюди, у них у дворі, якраз у мене під вікнами з тої сторони.
Так Володимир переповідає події моторошної ночі, коли рашисти випустили ракети по Павлограду. Чоловік каже, дивом залишився живим.
Та я почув, що опять свистить, бігом-бігом обувся, тільки в ду- з одної кімнати в другу, а воно там як жахнуло.
Ніхто із родини чоловіка не постраждав, а от будинок, зведений власноруч, ледь встояв.
Шифером торчав туди аж.
Металева вирвана повністю також. Хатік, стеля, все посипалося. Тріщини пішли по всій хаті.
Від ворожих ракет у Павлограді загинуло дві людини. Понад чотири десятки отримали поранення. Ушкоджено промислове підприємство та житловий сектор. Потрощено вісім десятків приватних осель та побито двадцять чотири багатоповерхівки.
В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. Від сьогодні його почнуть наповнювати даними. У реєстрі відображатимуться прізвище, ім'я, по батькові, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, час зникнення та прикмети особи, а також наявність або відсутність судового рішення про визнання особи безвісти зниклою або оголошеною померлою. Через місяць після внесення інформації про зниклого до реєстру рідні зможуть отримати витяг, який підтверджуватиме статус зниклого. На підставі витягу люди зможуть звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати пенсію по втраті годувальника непрацездатним членам сім'ї. Наразі в Україні вважаються зниклими безвісти під час воєнних дій близько двадцяти трьох тисяч осіб.
Наявність централізованої інформації про зниклих безвісти допоможе налагодити більш ефективну розшукову роботу. Лише взаємодіючи з іншими відомствами, нам вдається якомога швидше розшукати зниклих осіб.
Ще дев'яносто днів президент України Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді проекти законів про продовження терміну проведення загальної мобілізації, а також про продовження терміну дії воєнного стану в Україні. Картки законопроєктів з'явилися на сайті парламенту. Тексти документів поки що відсутні. Воєнний стан і мобілізацію в Україні буде продовжено, ймовірно, на дев'яносто днів, тобто до середини серпня дві тисячі двадцять третього року. У Жовтих Водах перейменували тридцять три топоніми. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради наприкінці квітня. У списку на перейменування тринадцять вулиць, двадцять провулків та один майдан. Про це повідомляється на сайті міської ради Жовтих Вод. Змінені топоніми були пов'язані з ер еф. Повернутись до аудиторії мріють українські студенти. Вже понад рік навча-, вчаться в умовах війни, заняття тільки дистанційні. У Дніпровському національному університеті зважують всі за і проти і замислюються над переведенням вишу на змішану форму навчання. Чи є шанси на повернення до лекцій офлайн в матеріалі моїх колег?
З початком широкомасштабної агресії Росії проти України кардинальним чином змінилася доля окремих людей, сімей, трудових колективів. Установи та організації перелаштували свою роботу на воєнні рейки. Не виключення – заклади освіти. Зокрема, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Ми зустрілися з ректором вишу Сергієм Оковитим, щоб дізнатися, чим живуть студенти, викладачі, науковці в умовах війни.
Зранку, прямо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я провів нараду з проректорами, з очільниками наших підрозділів, які можна віднести до критичної інфраструктури, це наш цивільний захист, без-, охорона безпеки, безпека праці і так далі. Тобто такі відділи наші важливі в цьому етапі. Ми створили штаб, який саме метою роботи цього штабу саме було організація процесу нашої життєдіяльності під час воєнного стану.
Ще до початку широкомасштабної агресії університет працював у екстремальних умовах. З березня дві тисячі двадцятого року вирувала пандемія коронавірусу. Освітній процес було переведено на дистанційний режим, тому після початку Великої війни працівники вишу певною мірою були готові до зміни формату роботи.
Щодо повернення студентів до повноцінного навчання, тобто очного, поки йдуть бойові дії, про це говорити зарано. Хоча в адміністрації вишу розмірковують над можливістю переведення освітнього процесу із заочної форми до змішаної.
В повному варіанті очно, це от тільки в цьому корпусі, де ми зараз знаходимося, це близько двох тисяч студентів. Ну, оскільки дальність польоту ворожих ракет, на жаль, дуже велика, ми це знаємо, то тисячі студентів одразу вивести в навчальний корпус, не перемігши ворога, я думаю, що це не, недоцільно все-таки.
При тому, що про війну нагадує практично все, в університеті вирішили потроху відновлювати проведення культурних заходів, щоб студенти, наскільки це можливо, могли відновити психологічний спокій.
Дніпро бореться з підтопленнями. Жителі Донецького шосе страждали від постійного підтоплення у дворі під час негоди. Люди звернулись на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради. Наскільки швидко відреагували на проблему дніпрян комунальні служби, дивіться у наступному матеріалі.
Дніпро бореться з підтопленнями. Жителі Донецького шосе страждали від постійного підтоплення у дворі під час негоди. Люди звернулися на гарячу лінію штабу взаємодопомоги громадської ради.
В результате отсутствия дренажной канализации на дороге собирается большое количество воды. Председатель нашего О С Б Б неоднократно обращался в соответствующие инстанции с запросом на проведение такого вида работ. Мы надеемся, что город отзовется и наши проблемы будут решены.
Для якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються дніпряни, громадська рада надає інформацію в службу мерії Дніпра на чолі з міським головою Борисом Філатовим. Комунальники відкачали воду та очистили проїжджу частину. Робота проходила в декілька етапів, довелося залучити не одну бригаду.
По Донецькому шосе сто тридцять відбувається відкачування води з калюжі, яка там зібралася у зв'язку з відсутністю зливової мережі. Працюємо за зверненням, через те, що води дуже багато, незручно проходити мешканцям, тому допомагаємо як можемо, відкачуємо воду, щоб прибрати цю калюжу.
У разі виникнення проблем комунального характеру можна звернутися за номерами, які є у відео. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово.
Дніпровські комунальники наводять лад після природного лиха. Щойно рівень води на пляжі, що на Монастирському острові, впав до нормального, працівники вийшли прибирати цю територію.
Після підняття рівня води в річці Дніпро пляж на Монастирському острові був підтоплений в деяких містах на п'ятдесят-шістдесят метрів.
Рівень води в річці на цій ділянці вже нормалізувався, але на піщаний берег винесло багато природного сміття.
Це залишки водоростей, мушлей, камишу, який намило на берег нашого пляжу.
Представники профільного департаменту вирішили прибрати цю територію від намитого сміття. До прибирання близько трьох гектарів пляжу залучили одинадцять комунальників та спецтехніку.
Також працює трактор-культиватор, метою якого є культивація піску задля того, щоб він був чистим і, як то кажуть, привести пляж в належний санітарний стан.
На черзі прибирання на Мануйлівському пляжі. Щойно рівень води на деяких ділянках спаде.
У Чорному морі лише за квітень через дії росіян загинуло більше сотні дельфінів. Про це повідомив керівник відділу досліджень Національного парку Тузлівські лимани, доктор екології Іван Русєв. Мертвих тварин знайдено поблизу тимчасово окупованого Криму. Також багато загиблих ссавців виявлено неподалік російських міст Новоросійськ, Сочі, Геленджик, Анапа. Також є контужені та ті, які мають симптоми ураження військовими сонарами. За словами еколога, фактична кількість загиблих набагато більша. Наукові розрахунки свідчать про понад тисячу особин. Серед них чимало дельфінів червонокнижного виду афаліна, хоча торік домінували азовки й білобочки.
І це є підтвердженням того факту, що активність ворожих субмарин і надводних човнів у тій частині Чорного моря біля Криму та Новоросійську є головним фактором продовження загибелі рідкісних чорноморських тварин зараз у воєнному квітні дві тисячі двадцять третього року.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно. Аварій чи знеструмлень на насосних станціях не зафіксовано. Бригади Дніпроводоканалу вже працюють за заявками містян на очищенні засмічень та усуненні пошкоджень мереж водопостачання. Ці роботи проводять без відключень води для населення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок п'ять звернень дніпрян. Чимала кількість стосувалася підтоплень. Воду в більшості випадків відкачали, жителі дякують за оперативну реакцію. Крім того, люди повідомляли про комунальні негаразди, проблеми із сухостоями та вуличним освітленням. Більшість заявок виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І за добу до поліції Дніпра надійшло п'ять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, двадцять вісім про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито шістнадцять злочинів. І про приємне. За минулу добу у місті народилося вісімнадцять немовлят, одинадцять хлопчиків та сім дівчаток. Двох малюків народили переселенки. А зараз ми традиційно поспілкуємося із черговим по місту. Які об'єкти були перевірені сьогодні, розкаже Володимир Чорний, виконуючий обов'язки директора департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Вітаю.
Доброго дня.
Тож, наскільки я знаю, це були три локації. Скажіть, будь ласка, чи були вони якось пов'язані між собою?
Так, ми свідомо обрали одну тему – це вандалізм. Хотілося б розповісти про те, що відвідувачі та гості парків та скверів наносять деякий вред нашим локаціям. Тому і обрали цю тему, подивитися, як воно на самоті виконується це доручення міського голови.
А, тобто перевірити наслідки вандалізму, так? Це доручення міського голови.
Перевірити усунення наслідків вандалізму.
Усунення. Зрозуміло. Тож давайте тоді по локаціях. Перша локація, що це було і що, власне, там побачили?
Ну, перша локація – це був сквер металургів. На жаль, ця локація, не вдалося нам її повністю привести, провести там капітальний ремонт, реконструкцію, тому що зашкодила війна. Але сквер вже, ну, готов, мабуть, відсотків на сімдесят п'ять для того, щоб його відвідували наші гості і відпочивали там. Але деякі несвідомі відвідувачі вирішили, що вони можуть писати на лавках, розмальовувати смітники, ламати якісь декоративні елементи. Так ми подивилися, як в сквері на локації встановлена цікава така локація, котобуси ми її називаємо, це тепер наберна іскусственна споруда. В ній вона призначена для того, щоб дітки в ній гралися. Вона представляє себе цікаву фотозону, але деякі люди вирішили е, використовувати її для своїх, на свою користь і е, сидять там, е, розпивають спиртні напитки. Е, згодом е, вона не розрахована на таку кількість е, людей старшого віку, і тому е, зруйнувалися в ній поли. Сьогодні комунальне підприємство «Міська інфраструктура» цим займалось, і ми відновлювали, дивилися, як відновлюють е, настіл е, в Котобусах.
Так, про відновлення я вас ще запитаю. Тобто це перша локація і такі пошкодження там.
Перше.
Давайте до другої.
Другою локацією став молодіжний е, парк Новокайдацький в одноіменному районі. Там е, було пошкоджено е, вікна, невідомі люди розбили два вікна, е, які комунальні служби оперативно е, замінили, і що не дало е, ну, змоги травмуватися діткам, які займаються там е, е, льодовими видами спорту, це хокей, фігурне катання. Е, притом е, льодова арена розрахована на вік від трьох до вісімнадцяти років. Е, тому все якось йшло до, йшло до ладу, але в цьому парку трапилася ще одна несподіванка. Е, приміщення прокату е, було теж подано вандалізму, е, були зруйновані вікна, е, захисні е, штори, е, попитка злому е, вхідних дверей. Тому е, я дав завдання, щоб в найкоротші сроки було виконано і встановлено все, що пошкоджено, і також взяв це питання під особистий контроль.
Власне, ми поговорили про першу локацію, зараз про другу. Розкажіть, будь ласка, як ви відновлюєте ці об'єкти? Взагалі, скільки для цього треба часу, наскільки це складно?
Зруйнувати щось багато часу не потрібно, а щоб його відновити, потрібен деякий час і багато фінансових вкладень, тому що такі пошкодження, вони потребують определених розмістити десь закази, провести закупівлю цього товару. А саме найголовніше в такий тяжкий час – це знайти фінансування, тобто кошти на відновлення цього пошкодженого майна.
Взагалі, як часто ви виявляєте такі випадки? Це регулярна робота, така, з усунення вандалізму?
На жаль, на жаль, так. Ця е, я би сказав, непристойна праця е, людей, які приходять і ламають щось, наносять вред е, нашому комунальному господарству, нашим паркам, скверам, елементам благоустрою, е, вони е, трапляються, ну, можна сказати, щодня. Це є невеличкий, невеличкий такий вандалізм, тобто десь малята, підлітки розрисували якусь лавочку, десь якийсь стовп, нам приходиться це витирати, тому що ну, ці надписи, вони не несуть ніякої культурної цінності, і тому ми приводимо до ладу ці елементи благоустрою.
Кінцевий об'єкт вашого чергування. Що там?
Кінцевим об'єктом нашого чергування був сквер Семенова, який розташований на лівобережній частині міста. Ми його відвідали. Це маленький, дуже ухожений скверик, розположений біля жилих домів. Але і він зазнав атаки вандалів, які були у прошлому місяці. Там зруйнували і поливочну систему, там зруйнували тренажери, там зруйнували підсвітлювання лавочок діодне, там зруйнували ялинку. Все це парку, ну, все це парку доставило значних фінансових втрат, де, де кілька тисяч, сотень тисяч гривень. І ці кошти ми зараз знаходимо. Як доповів начальник відділу благоустрою, вони вже відремонтували і поливочну систему, вони вже і розмістили закази на відновлення тренажерів, а також дитячих гойдалок. Тому я думаю, що наприкінці травня місяця, на день, Всесвітній день защити, захисників дітей, ми побачимо ці тренажери вже в сквері Семенова.
Тобто, я так розумію, що не тільки елементи інфраструктури парків стають, так, е, е, ну, страждають від рук вандалів, а ще й, ви казали, дерева, так?
Да, так. Зовсім недавно у нас був, був приклад е, случай, коли е, парки Придніпровські були висаджені е, декоративні кущики, які составляли м, такий е, ансамбль. Да? І е, невідомі люди е, викопали одинадцять кущів барбарису. Навіщо? Для чого? Ну, не знаю.
Як ви вважаєте, це завжди ось, власне, свідомі дії вандалів?
Я думаю, що да, це свідомо, тому що людина, яка йде в парк з лопатою, свідомо викопувати якусь рослину або е, перегортає смітник якийсь, ну, він же розуміє, що він робить. Я тільки все нормальне суспільство не розуміє, чому це він робить, для чого.
А чи робили ви якісь висновки, як можна мінімізувати так шкоду від дій вандалів?
Ну, ми, звичайно, також вчимося на ошибках, на помилках, які у нас є із свого боку. Так, на дитячому майданчику в одному із парків було висаджені кущі яловицю, який, ну, був прикордонним до дитячого майданчика. Дітки бігали, витоптували, нам, ми подивились на це і прийняли рішення, що біля дитячих майданчиків цього робити не потрібно. Тому е, на тому тижні ми ці кущики пересадили в друге місце і таким чином е, ну, зрозуміло, що не потрібно біля дитячого майданчика висаджувати якісь рослини.
Зрозуміло, дуже вам дякую за корисну інформацію. Все ж таки, сподіваюсь, містяни дослухаються до вас і не будуть вчиняти дії, які несуть шкоду міському майну, нашим паркам і скверам. Я ж нагадаю, з нами був Володимир Чорний, виконуючий обов'язки директора департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. І це остання інформація випуску. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і на наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!